Друзі, що я хотів вам показати? Я хотів вам показати те, що на яких станках компанія «Нові ворота» зарізає під 45 градусів кут, не на ленточних пілах, які уходять повністю і не мають точного реза, а іменно фреза ріже, розумієте? І от іде такий дуже точний міліметр в міліметр іде заріз. От я взяв шматочок трубки, який ми зараз будемо зарізати, і зроблю заріз. Ну, а далі все побачите. Так, ну що, поїхали. Іде зразу сож, для того, щоб не перегрівалося ні фреза, ні метал. І ось таким чином є стол. Зверніть увагу, що є ось, що є стол, на якому розкладається повністю каркас. Перед відправкою повністю розкладається каркас на столі, зажимається струбцинами. Потім, коли все сходиться, все добре, запаковуються ось такі ось пачки і відправляються до замовника.